Як переглянути надходження коштів в одному місці? Для того, щоб переглянути надходження коштів, ми переходимо в розділ, який називається «Звіт платежів». І тут ми вже можемо обрати, по якій саме категорії ми хочемо переглянути кошти, або, можливо, по касі, або, можливо, по транзакції, тобто да, списання, або ж навпаки платіжні, або, можливо, за конкретний проміжок часу ще, тобто оновлюємо, і ми будемо тут бачити наші витрати, прибутки і разом. Зазвичай ось розділ прибутки – це ваші надходження, тобто ті кошти, що надходили з оплат клієнтів. Далі витрати – це те, що пішло в мінус компанії, тобто зарплати, будь-які інші розхідні моменти. І, відповідно, разом. Разом це різниця між прибутками і витратами, воно рахується як прибуток чистий. Якщо ми прогорнемо трішки нижче, у нас теж є можливість тут фільтрувати, тобто ще паралельно. Ми можемо обрати по ПІП клієнта, знайти всі оплати саме цієї людини, ми можемо подивитися по транзакції, ми можемо також переглянути ось тут. Безготівковий рахунок, готівка, євро, ну тобто це каси. По касам можемо теж переглянути інформацію. І призначення, тобто абонементи, знижки, тобто теж. І підпризначення. Підпризначення – це на який там предмет була яка оплата найбільше. Ну і призначення теж тут можна по ним шукати відповідно. Це просто призначення на витрати, а це на надходження. Ось, і відповідно таким чином можна переглядати оплати. І якщо мало тут оплат, можна перегляд ввімкнути на 100 сторінок і так дивитися.